Мамин синочок, заклопотана матуся сказала синочку, молоко стоїть на плиці, наглянь одним очком та дивись, щоб не побігло. Не відходь нікуди. Скочу я до тітки Галі, біжу, скоро буду. Повернула швидко мама, вся плита залита. А син стоїть, заглядає, чиненька сердита. Ой, дивився, так дивився. Знизує плечима, не одним кажу я чесно, обома очима. І не кліпнув ні разечку, і не відвернувся, не відходив. Як побігло, не збагнув і досі. Мама стала під лоб очі, фартушок зібгала. Я ж роззява вимкни плитку, тобі не сказала. Не було б так смішно й сумно, і дивно з усіх боків. Та синочку вже минуло 28 років.